Хлору менше, вода якісніша. Віднині всі споживачі Дніпро-Кіровоград питимуть кращу воду. В Світловодську запустили нову хлораторну станцію. Тепер вміст хлору в воді автоматично контролюватиме сучасне обладнання. Домішок, кажуть спеціалісти, у воді поменшає, тож вода стане на порядок якісніше. Більше про переваги нового обладнання розкаже Інна Примак.
8 років будівництва та 15 мільйонів гривень витратили на будівництво нової хлораторної. Її почали зводити ще у 2007-му, коли зрозуміли, що стару станцію треба закривати.
Всі дніпровські водоочисні споруди разом з районним водопроводом Дніпро-Кіровоград були побудовані і введені в експлуатацію в 1973 році. І порядка 30 років хлораторна працювала, і станом на 2005-2006 рік вона вже не відповідала нормативам вимог охорони праці, техніки безпеки.
Створення станції затяглося аж на 8 років через перебої з виділенням коштів.
У 2013 році об'єкт був повністю виконаний, будівництво, але державний бюджет знову ж таки недофінансував. Було спільно прийнято рішення до виділені кошти з обласних та місцевих бюджетів для того, щоб ввести цей об'єкт нарешті в роботу.
Врешті нову хлораторну відкрили. Все обладнання тут сучасне іноземного виробника. Воно автоматично дозує вміст хлору, що очищує воду.
Можемо більш точно і в меншій кількості подавати хлор, що приводить до зменшення хлороорганічних з'єднань після його використання.
Хлорування води проходить не один етап. Кінцевий відбувається ось в цьому приміщенні.
Це у нас безпосередньо приміщення дозування хлору в хлорну воду. Газоподібний хлор в насосах-дозаторах дозується в воду, після чого утворюється хлорна вода.
Завдяки новому устаткуванню жителі великих міст тепер питимуть воду в рази якіснішу від тої, що була раніше. А це запорука міцного здоров'я, певен очільник Кіровоградщини.
Надзвичайно важлива справа, яка сьогодні завершена, і це здоров'я і безпека людей. Тому що якщо говорити про екологію, про здоров'я людини, то вода – це основне те, що нам дає здоров'я. І якщо ми маємо якісну воду, то відповідно і здоров'я наших людей буде в гарному стані.
Обладнали станцію датчиками, які слідкують за тим, аби хлор не потрапив у повітря. У разі чого тут одразу знають, як ліквідовувати лихо.
Там у нас 5 каналів, і на якому каналі, наприклад, десь загазованість, воно показує. Задача предотвратити утечку хлора, і доложити, звісно, по інстанціям і приступити к ліквідації утечки.
Директор підприємства сподівається, що нова станція працюватиме без ремонтів щонайменше 20 років. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.